Перша гра називається «Слід у слід». Нехай ваші батьки зроблять великі сліди на снігу, а ви будете по них проходити. А ускладненням може бути те, що батьки вас можуть доганяти, а ви будете тікати, наступаючи у слід. Наступна гра «Янголятка». Знаходимо сніг, де ніхто не ходив, лягаємо, рухаючи ногами в сторони, руками вгору вниз, малюємо янголяток. Найулюбленіша та найпростіша гра діток – це гра у сніжки. Ліпимо сніжки та намагаємося кинути їх якнайдалі. Також можна кидати в ціль або грати з друзями і кидати один в одного. Продовжуємо ігри зі сніжками. Ми обрали ящик білого кольору. Якщо у вас є, ви можете обрати щось інше, намагаючись кинути всередину, тобто потрапити в ціль. А тепер давайте з дітками побігаємо та пострибаємо. Для цієї гри нам потрібно декілька кульок зі снігу, 4 або 5, та бігати змійкою. Також через кульки можна стрибати. А зараз настав час ліпити зі снігу можна сніговичка, а можна улюбленого героя з мультиків. І нарешті катання на санчатах. Можна попросити маму або тата покатати вас на санчатах, а можна весело з'їжджати з гірок.